Так, трохи так прозівав. І елементу EditText ми задамо йому певну кількість оцих умовних ячеїк. Це задається так. Weight sum. Ні, не weight sum, але weight. Давайте weight, це layout weight. А він нам, набираєте літерку V, типа weight, і він підказує, що у нас або layout weight, або width, ось така от штука. Тобто тут отак weight. І дамо йому, ну, наприклад, 8. Ви бачите, що як тільки я поставив 8, вона сюди з'їхала. І скаже, значить, для цього 2, а ось цю тут 8 буде. Ну і давайте йому забули йому ID додати, бо нам цікаво ж буде вводити текст. Android. Android ID. От тепер показало плюс ID. І, ну, давайте, який там у нього EditText, хай буде перша літера в EditText E. От хай буде E, а тут буде E. Ну, не знаю. Давайте назвемо формула, щоб потім не змінювати. Ну, це буде не формула, звичайно, поки що буде це ім'я, ну хай буде так. А тут кнопочка Run. Все. Ну і давайте дамо ще одну кнопку. Run і Clear. ID у нього B clear. Бачите, він підкреслює, бо однакові імена не можна робити. Так, B clear. Так, і тут написано буде clear. Значить, кнопки виглядають в такому вигляді. І ми тут йому layout weight дамо і тому, і тому. Цьому один і цьому теж один. Ось у нас дві кнопочки, і вони якось там переносяться не дуже гарно, тому, ну, зменшимо, ну, поставимо ось так от 6, наприклад. 6, а ось цих по 2. Ой, не тут 6. Чи тут? А, ні, тут 6, 2 і тому 2. Ось якось воно не зовсім взагалі. Так, давайте йому все ж таки якось виправимо все це. Давайте спробуємо хитрість. Ось тут, якщо поставити 0, він змінюється. І цьому 0.
Ось, а цьому поставити взагалі 10. Так. Тут він. О, і тоді вони, значить, бачите, з'являються оба. Ну, це така от хитрість, котра каже ото, якщо вона поділена, то ось оці речі система потрібно розташувати в будь-якому випадку. Я йому кажу, що йому 0, і він його каже: да, я розташую його, і цей розташую, бо у нього то 0. І він розміщує їх, а потім, значить, розміщує ось цю штуку. Значить, ми розмістили його. І ми маємо, в принципі, все для того, щоб зробити наш hello, таки не Word, а якесь там ім'я поставити. Ну, давайте. Тепер єдине, щоб це зробити, в TextView теж повинна бути ID. Android. Ну, що там? ID. Ну і якось, ну, TextView, там буде перша літера T і T, ну, result, хочемо. Хай буде так називатися. Ось, тепер у нас все є. Так, начебто зараз трохи підтормажує. Збережемо все це. Ну, якщо, в принципі, запускати можна прямо зараз. Воно не буде реагувати ні на що, але ми просто можемо подивитися, що ми можемо зробити з цим. Давайте покажемо наш емулятор і запустимо. Тобто він зараз такий, і подивимося процеси. Бачите, запускається Gradle, і він буде запускатися кожного разу. В принципі, можна зробити так, щоб він не кожного разу запускався, але це тема, ну, вже більш продвинутого там курсу. Ось чомусь, йому не подобається ось цей result, тому що ми не так записали його. Тобто починається з собака, плюс ID і отак от слеш. Ось так буде правильно. Ось так буде правильно. Тепер зберігаємо все і запускаємо.
Не знаю. Каже, що terminate для. Давайте ще раз, я не знаю, чому, чи він terminate, помилок то немає. Так. Ну, дивимося, нічого такого немає. Давайте поставлю на паузу.